Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовні студії в нашій частині марафону. І починаємо їх відразу з Д Ш В, з друзями Д Ш В і з Анастасією Цимбалару, акторкою кіно і театру. Анастасія, вітаю. Ви теж, ну не друг, ви подруга Д Ш В.
Вітаю. Так, я подруга Д Ш В.
Ви теж у, у цьому проєкті нашому, так?
Так, так, так. Мене запросили Starlight Media, і я вважаю, що зараз це наш обов'язок будь-яким чином намагатися допомагати, спонукати людей, донатити. От, тому я одразу погодилася і, власне, завдяки цьому проєкту хочу ще раз всім нагадати про важливість наших донатів і важливість нашої допомоги.
Всі, хто хоче зараз теж допомогти десантно-штурмовим військам, є ку ар-код, от є е, оцей, ця штучка, можна її так назвати, незрозумілий малюнок, піктограмка, та, яку можна сфотографувати е, фотокамерою вашого мобільного, і звідти вас зразу перекине на сторінку, де ви можете пожертвувати грошей на потреби.
Додаток.
Ми сьогодні будемо говорити якраз про потреби наших на Курщині, вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, і теж, це ж не обмежується Анастасією, чи мною, чи іншими людьми, які теж входять в цю, це коло друзів Д Ш В. У нас є відеоролик, ви теж можете до нього долучитися, подивитися, як теж стати другом. Отож, Анастасія, вам коли запропонували стати подругою, подругою Д Ш В, ну все-таки фемінітиви важливі, та?
Так. Угу. Подругою Д Ш В.
Подругою Д Ш В, які у вас уявлення були про десантно-штурмові війська?
Знаєте, в мене немає ніякого конкретного образу. В мене завжди асоціюються такі слова зі слов... з поняттям герой, воїн, захисник. Тому я розуміла, що я маю підтримати цю ініціативу, тому що, по-перше, саме завдяки нашим захисникам я можу продовжувати працювати, жити і, маючи якусь там медійність, впізнаваність, це, мені здається, наш обов'язок використовувати її во благо того, щоб не забували наші люди про, про цю важливість допомоги. Е, ось, власне, е, бага...
А хтось у вас знайомий служить в десантно-штурмових?
саме в десантно-штурмових я не впевнена, але, в принципі, багато дуже кіношників, акторів пішли захищати нас з вами. І я не знаю, чи справді актори такі гарні воїни, тому що мені так складно це уявити, бо наша професія настільки далека від цього, і мені з однієї сторони дуже прикро, що багато людей, які так не мають відношення до зброї, до війни, йдуть попри все нас захищати. А з іншої сторони, я невимовно пишаюся тим, що я мала честь працювати з цими людьми, створювати якісь нові проекти, а зараз маю можливість їм таким чином віддячити.
Будемо виправляти ситуацію, будемо зараз знайомитися з десантниками.
Так.
З нами на зв'язку Петро Гайдащук, старший офіцер комунікацій вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Пане Петре, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме, вітаю пані Анастасія, вітаю телеглядачів.
Е, перше питання – як ви?
Досить таки непогано. Зараз ні для кого не секрет, що підрозділи сімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади працюють на Курському напрямку. Наша робота стала трішки складнішою, але для десантників це посильна ноша. Тому продовжуємо роботу на Курщині.
Пане Петре, ну, коли ви кажете трошки складніше, я зразу згадую ранкові зведення Deep State, які повідомляють про те, що росіяни мають спробу контратаки на Курському напрямку. Наскільки це серйозно за вашими відчуттями?
Е, ну, ми повинні розуміти, що ми зайшли на ворожу територію і б'ємо е, ворога в його лігві, і те, що він намагається якось чинити спротив та контратакувати, це цілком природньо. Е, проте в зоні відповідальності вісімдесятої бригади е, контратак з боку противника не помічено. Там за зону відповідальності інших е, підрозділів Збройних сил, які зараз діють на Курському напрямку, е, я сказати точно щось не можу, на жаль.
Добре, а які зміни в тактиці росіян на вашому напрямку ви помічаєте?
Росіяни почали активно застосовувати саме регулярні підрозділи своєї армії, стягувати їх із інших ділянок фронту. Вони перейшли до оборони. Противник знає тепер, де ми, ми знаємо, де противник, тому що вже немає такого ефекту несподіванки, як це було на самому початку Курської операції. Тобто ми знаємо, де противник, всіма можливими засобами наносимо йому ураження. Є місця, де противник намагається чинити все-таки сильний спротив, але і його нам вдається долати та розвивати подальший успіх операції, яку ми розпочали місяць тому.
Пане Петре, у нас зараз на екрані висить ку ар-код, за яким всі, хто нас бачить, можуть долучитися і підтримати десантно-штурмові війська. Конкретно зараз ми збираємо на вісімдесяту бригаду, яку ви представляєте, яка зараз воює на Курщині якраз. В чому основна потреба вашої бригади і на що підуть оці гроші?
Основна потреба полягає в самих тенденціях сучасної російсько-української війни – це застосування дронів та радіоелектронна боротьба. Дронів забагато не буває, нам завжди потрібно поповнювати їхні запаси. Це розвідувальні дрони типу «Мавік», які можуть спокійно замінити пішого розвідника і полетіти туди, куди важко і небезпечно йти ногами.
Це також і еф пі ві-дрони, якими можна досить швидко та влучно знищувати противника. Все це завжди потрібно. Плюс засоби радіоелектронної боротьби. Це для того, щоб боротися із дронами ворога, а також різні засоби зв'язку, тому що зв'язок був, є і буде завжди важливим на полі бою. Тому існує така платформа, як «Друзі Д Ш В», до якої я закликаю доєднуватись всіх українців, всіх наших свідомих громадян. ку ар-код, по якому ви можете перейти, він зараз знаходиться на екрані, ви його бачите. Ви можете підтримати як десантно-штурмові війська загалом, так і окремо вісімдесяту десантно-штурмову Галицьку бригаду. Тому не будьте байдужими, кожен ваш донат – це як хороший такий потужний цвях у домовину для нашого противника.
А скажіть, будь ласка, чи є серед відомих людей, співаків, артистів конкретні якісь особистості, яких ви б хотіли бачити серед друзів Д Ш В?
Е, ну от, е, бути другом – це завжди така е, справа добровільна. Звичайно, що хотілося б бачити все більше е, відомих людей, але також хочеться, щоб і до друзів Д Ш В доєднувались і звичайні українці, які повинні розуміти, що справа нашої перемоги – це є спільна справа, і не потрібно бути е, байдужими і робити все можливе, кожен повинен робити все можливе на своєму місці, на якому він знаходиться, для нашої спільної перемоги над противником.
Дякую, Петре. Тримайтеся, я всіх закликаю долучатися до цих слів Петра і до друзів Д Ш В, і грошима, так, грошима, хто скільки може, на номер, який ви знайдете за цим ку ар-кодом, що висить на екрані. А це був Петро Гайдащук, старший офіцер вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, яка, увага, так, зараз воює на Курщині. Ми продовжимо з Анастасією Цимбалару, акторкою театру і кіно, яка теж подруга Д Ш В. Це ж для вас не вперше долучатися до таких благодійних історій, тому що я пам'ятаю, ну, як на мене, дуже успішну вашу ініціативу Act Lots, тобто гра слів, актори, лоти.
Так. Угу.
Ви тоді продавали всілякі цікаві акторські
Ну, так, з цього почалося на...
артефакти.
Так, так, так. На початку повномасштабного вторгнення, коли всі ще були дуже розгублені, ніхто не знав, чим він конкретно може допомогти, ми з акторами вирішили, що нам буде зручніше і більш ефективніше об'єднатися разом в якесь ком'юніті і за допомогою своєї діяльності намагатися збирати якісь донати. І почалося це все з онлайн-формату. Ми створили свою сторінку в соцмережах і почали викладати наші акторські лоти, тобто це був якийсь акторський реквізит з відомих серіалів, фільмів, Це були якісь наші власні речі, це також були речі, які робилися руками наших артистів. Тобто для нас вони мали цінність. І будь-хто міг зайти, запропонувати свою ціну за цей лот, і відбувався такий онлайн-аукціон. Потім всі ці кошти в нас йшли на карети швидких допомог. І, власне, за термін діяльності нашої організації ми зібрали кошти на п'ять карет швидкої допомоги, ми збирали на амуніцію, ми збирали кошти на допомогу діткам, батьки яких загинули внаслідок війни. От, а потім ми вирішили трошки розширити свій формат, і окрім онлайн-аукціону ми почали створювати якісь проекти, якісь заходи, де ми б могли зустрічатися з людьми. Це були і майстер-класи від наших українських акторів, і просто сніданки, зустрічі, і спільні перегляди кінофільмів, і благодійні тренування. От, власне, ось десь півтора року проіснувала наша така ініціатива. А зараз вже, коли кожен з нас має друзів, родичів, які воюють, і коли ми знаємо, кому ми можемо спрямовувати свою допомогу, в нас актори трошки так розділилися, і кожен зараз веде свій якийсь збір.
І паралельно встигає ще працювати як актор. Та?
Так, так, так.
Зараз ви над чим працюєте?
Зараз у мене невелика перерва, тому що закінчилися зйомки серіалу «Жіночий лікар». Зараз він в ефірі, от, а я поки маю можливість от долучитися до таких благодійних проєктів.
Е, завжди хотів запитати, от зараз користаюся, а от е, роль в жіночому лікарі, вона дає якісь медичні знання? Чи все одно треба йти на курси такмеду?
В будь-якому випадку всім дуже важливо, дуже необхідно все ж таки пройти цей курс. Це, до речі, теж в моїх планах, тому що я була задіяна в проєкті, не було так багато вільного часу. І більш того, в цьому серіалі я граю військову, і я подумала про те, що якби ем, не так скоро до початку зйомок мені повідомили, що я буду грати цього персонажа, я б, мабуть, і хотіла би пройти якийсь курс молодого бійця.
Ну, ніколи не пізно.
Так, звісно.
Е, все, домовились. <laughs> Ви це в ефірі сказали. Дякую, Анастасія.
Дякую вам.
Всіх закликаю долучатися до друзів Д Ш В грошима, відвідуванням сторінки і усілякою підтримкою наших Збройних сил. ку ар код ви бачите на екрані.